А тепер ми пропонуємо вам захопливу історію успіху з автомобільної галузі. Toyota Motors досягла піку успіху, насолоджуючись плавним рухом протягом першого кварталу під керівництвом генерального директора Кодзі Сато. Коли ви думаєте про електромобіль, одразу ж спадає на думку Tesla. Але що якби я сказав вам, що у світі електромобілів сталося щось грандіозне, щось, що може похитнути основи домінування Tesla? Toyota, відома виробництвом одних із найнадійніших автомобілів у світі, нещодавно зробила сенсаційну заяву, в якій стверджує, що перевершує Tesla за запасом ходу, швидкістю та ціною, що шокувало всіх на ринку електромобілів. Навіть Ілон Маск різко відреагував на це. За лічені хвилини соціальні мережі загули, кількість попередніх замовлень різко зросла, а галузеві експерти почали ставити одне питання: чи це початок нової ери в електромобільності? У цьому відео ми дізнаємося про революційну інновацію Toyota. Що Ілон Маск думає про цей сміливий крок? Чи справді Toyota скидає з трону Tesla? І чи з'явиться цей розкішний позашляховик на дорогах США та Європи? Слідкуйте за оновленнями. І перш ніж ми продовжимо, не забудьте натиснути кнопку підписки, щоб отримувати більше цікавих оновлень. Перш ніж ми перейдемо до інновацій Toyota, давайте трохи поговоримо про дружбу між Toyota та Tesla. У 2010 році Toyota, піонер гібридів, та Tesla, бунтар електромобілів, уклали угоду, яка здавалася ідеальним союзом для автомобільного світу. Toyota інвестувала 50 мільйонів доларів у Tesla та продала їм завод у Каліфорнії за вигідною ціною, що призвело до запуску в 2012 році електромобіля RAV4 EV, який поєднував надійність Toyota та електричну іскру Tesla. Але партнерство швидко зіпсувалося. Ретельна культура безпеки Toyota зіткнулася зі швидким та невимушеним стилем інновацій Tesla. Через суперечки інженерів щодо конструкції акумуляторів та процесорів RAV4 EV провалився, продавши лише 2500 одиниць за стрімкою ціною 49 800 доларів. А до 2014 року альянс почав розпадатися. Toyota почала продавати свою частку в Tesla і спалахнула словесна війна. На конференції 2014 року Ілон Маск висміяв зосередженість Toyota на водневих паливних елементах, назвавши їх неймовірно дурними та охрестивши їх дурними елементами. Віце-президент Toyota Боб Картер відповів, захищаючи водень як розумну ставку на нульові викиди та застерігаючи Маска від його відкидання. Суперечка стосувалася не лише технологій. Це було зіткнення бачень. Tesla зробила ставку на електричну революцію, у той час як Toyota підстраховувалася гібридами воднем та зарядними пристроями від мережі. До 2017 року Toyota продала всі свої акції Tesla, розірвавши зв'язки. А тепер повернемося до плану гри Toyota. Знайомтесь, Toyota bZ3X. Ринок електромобілів щойно отримав серйозний поштовх, і це завдяки імені, яке ми всі знаємо та якому довіряємо.
Toyota, світовий гігант, відомий своїми надійними та довговічними автомобілями, щойно здійснив сміливий новий крок у світ електромобільності, запустивши BZ3X. Стильний повністю електричний позашляховик розроблений не лише для захисту планети, а й вашої кишені. Це не просто черговий електромобіль. BZ3X змінює правила гри. Це не був якийсь химерний концепт-кар. Він міг похвалитися простором розкішшю та достатньою кількістю передових технологій, щоб покупці замислилися. Хоча багато електромобілів на ринку сьогодні мають високі ціни, що робить їх недоступними для пересічного покупця, Toyota змінила сценарій. Ця абсолютно нова модель має приголомшливу початкову ціну 15 150 доларів. Саме так, повністю електричний позашляховик від Toyota за ціною меншою за ціну багатьох звичайних автомобілів з бензиновим двигуном. Це угода, яка майже надто гарна, щоб бути правдою. Однак ось вона. BZ3X був розроблений спільно з GAC Guangzhou Automobile Group і офіційно запущений у Китаї, найбільшому у світі ринку електромобілів. Це стратегічне партнерство поєднує легендарний досвід Toyota у створенні автомобілів, що прослужать все життя, зі зростаючими можливостями GAC у сфері технологій та виробництва електромобілів в Азії. Результат – бюджетний електричний позашляховик, який не економить на продуктивності, комфорті чи дизайні. Елегантний вигляд BZ3X достатньо, щоб привернути увагу. Сучасні лінії, смілива стійка та футуристичні деталі роблять його набагато дорожчим, ніж він є насправді. Але справжня краса криється в тому, що знаходиться під капотом або в цьому випадку під підлогою. Автомобіль працює безшумно та плавно виключно на електротязі, забезпечуючи чисту, тиху та без викидів їзду. Ідеально підходить для їзди містом, поїздок до школи або довгих вихідних. У салоні Toyota зберегла чистоту та сучасність. Ви знайдете мінімалістичну приладову панель з цифровою панеллю приладів, зручні елементи керування та інтелектуальні функції, яких ви очікуєте від набагато дорожчих моделей. Подумайте про передові інформаційно-розважальні системи, системи безпеки та інструменти допомоги водієві, які допоможуть вам та вашим пасажирам забезпечити безпеку та комфорт на дорозі. Але, мабуть, найцікавіша частина цього нового запуску полягає в тому, що він означає для майбутнього електромобілів. Роками однією з найбільших перешкод для впровадження електромобілів була вартість. Багато покупців хочуть перейти на електромобілі, але просто не можуть дозволити собі високі ціни таких брендів, як Tesla. Тепер з BZ3X Toyota відкриває двері для мільйонів водіїв, які чекали на справді досяжний електромобіль. Фактично, деякі вже називають це серйозним сигналом тривоги для таких великих гравців, як Tesla. Хоча Tesla вже давно домінує на ринку електромобілів завдяки своїм преміальним пропозиціям, Toyota обирає зовсім інший і, можливо, більш демократичний підхід, пропонуючи електромобілі широким верствам населення, а не лише еліті. BZ3X може не мати таких характеристик продуктивності, як Tesla Model Y або технологічного шарму розкішного електромобіля, але він робить дещо не менш важливе. Він робить електромобілі доступними, легкодоступними та надійними. А в сучасному світі це рецепт серйозних змін.
Тож так, Tesla, можливо, варто стежити за своїм дзеркалом заднього виду, оскільки Toyota швидко з'являється з більш екологічним, дешевшим та розумнішим варіантом. І якщо BZ3X – це лише початок, ми можемо бути свідками ранніх етапів абсолютно нової ери в революції електромобілів. Такий, де кожен може їздити на електромобілі, не витрачаючи багато грошей. Нехай нова битва електромобілів почнеться, коли ми заглибимося в деталі, які виводять BZ3X на перший план перед Tesla, запас ходу, який відповідає вашому способу життя та вашому бюджету. Все почалося вітряного понеділкового ранку. Ти налаштувала дзеркало заднього виду, сіла на її сидіння та натиснула кнопку запуску її новенького BZ3X. Тихий гул двигуна нагадав їй, що це не просто чергова машина, а зовсім інший вид транспорту. Для когось на кшталт Лоли, яка їздить містом як годинник, відвозить дітей до школи, їздить на офісні зустрічі, вечірні поїздки, на ринок, запас ходу в 430 кілометрів базової моделі здавався благословенням. Дні минали, іноді цілі тижні, а їй не доводилося думати про підзарядку. Автомобіль став продовженням її насиченого міського життя, тихий, надійний і завжди готовий до використання. Тим часом за багато миль звідси Марк щойно зібрав свою сумку на вихідні. Марк – архітектор з клієнтами у двох містах та, полюбляючи спонтанні подорожі, потребував чогось більш гнучкого. Його BZ3X середнього класу з запасом ходу 520 кілометрів був ідеальним проміжним варіантом. Він давав йому свободу перемикатися між роботою та відпочинком, не шукаючи постійно зарядних станцій. У будні дні він швидко пересувався між робочими майданчиками. У вихідні він тікав від хаосу. Звивисті дороги, гучна музика та відкрите небо попереду. Жодного страху перед вибором, лише свобода. А ще була Софія. На пенсії, але з авантюрним духом, який відмовлявся сидіти на місці. Вона роками мріяла відвідати кожен штат країни дорогою. Тепер зі своїм топовим BZ3X та вражаючим запасом ходу у 610 кілометрів вона робила саме це. Від поїздок узбережжям до сходжень у гори вона насолоджувалася кожною милею. Далекі подорожі ще ніколи не були такими легкими. Ніякого диму, ніякого гулу, лише плавне ковзання та захоплення від подорожі. Усі ці історії об'єднувала не лише відстань, яку вони могли подолати. Це була технологія під капотом. Серцем кожного BZ3X був потужний літій-залізофосфатний акумулятор LFP, який виконував свою роботу тихо та чисто. У цих акумуляторах не було кобальту чи нікелю, що не лише зменшило витрати, але й розвіяло етичні та екологічні проблеми. На відміну від традиційних акумуляторів, які виготовляються з рідкісних та часто суперечливих матеріалів, акумулятор BZ3X пропонував щось більш корисне. Він був створений безпечнішим, стабільнішим та менш шкідливим для планети. Менше турбот про перегрів, менше турбот про екологічність, просто більше спокою. Але, мабуть, найбільше здивував більшість нових власників процес заряджання. Толу згадала, як вперше під'їхала до швидкої зарядки, майже очікуючи, що застрягне там на кілька годин. Але всього за 24 хвилини її акумулятор зарядився до 80%.
Поки вона випила кави та відповіла на кілька повідомлень, вона була готова знову їхати. І справа була не лише в ній. Абдул часто сміявся з того, як його дорожні гальма тепер ідеально синхронізовані з потребами його автомобіля. Швидкі, ефективні та зручні. «Мама Ламі», – назвала вона його, заправляючись під час огляду визначних пам'яток. Короткий відпочинок, перерва на молитву, і її BZ3X повернувся до повної сили, чекаючи на наступний етап пригоди. Від жвавих вулиць до далеких автомагістралей BZ3X був не просто машиною. Він став частиною їхнього життя, непомітно адаптуючись до різних ритмів та способів життя. Чи то була щоденна метушня, непередбачуваний графік, чи поклик безкрайньої дороги, ця електрична красуня мала щось для кожного. У світі, де подорож кожного виглядає трохи по-різному, рідко можна знайти один автомобіль, який розуміє їх усіх. Але BZ3X не просто розуміє, він не відстає з грацією, потужністю та серцем. Давайте розглянемо особливості BZ3X розумного всередині та зовні. Щойно я сів у BZ3X, я зрозумів, що щось змінилося. Це був незвичайний досвід керування автомобілем. Це було відчуття, ніби я потрапив у майбутнє. Тільки майбутнє було загорнуте в шкіру, матовий алюміній і тишу. Не ту тишу, яка здається порожньою, а ту, яка відчувається розумною, вдумливою, ніби машина слухає. Перше, що впало мені в око, це гігантський 14,6-дюймовий сенсорний екран, що плавав на приладовій панелі, немов командний центр. Не просто великий для показухи, а й розумний у тому, як він реагував, ніби вже знав, що я збираюся робити. Клімат, музика, навігація, навіть повідомлення – все було там м'яко світилося, чекаючи, поки я доторкнуся. А одразу за кермом блимнув елегантний 8,8-дюймовий цифровий дисплей, показуючи мені все, що мені потрібно було знати зі спокійною точністю. Я підвів погляд. Панорамний люк розкинувся так широко та ясно, що здавалося, ніби небо було частиною машини. Світло лилося всередину, танцюючи на поверхнях, роблячи салон майже живим. Потім заграла музика, і музика Ямаха налаштувала кожен з 11 динаміків до досконалості. Не просто звук, а й емоції. Ніби я не чув свій плейлист, а відчував його. Чіткі високі частоти, теплі, середні та глибокий приємний бас огортали мене немов особистий концерт. У салоні не просто лунала музика, а й атмосфера. Навіть дрібні деталі шепотіли про розкіш. Бездротова зарядна панель акуратно лежала там, де природно лежала моя рука. Жодних дротів, жодного безладу, просто кладіть і заряджайте. А сидіння вирізблені до неймовірної міцності. Довга поїздка чи коротка, мені не хотілося виходити. Але мене справді вразило не те, що я міг побачити чи торкнутися, а те, що BZ3X знав. Це був не просто розумний автомобіль, це був геній. Завдяки системі інтелектуального керування Момента 5 автомобіль відчувався як другий пілот зі сталевими нервами та зором гострішим, ніж у будь-якої людини. Він бачив усе. Завдяки 3D-скануванню навколишнього середовища за допомогою LiDAR та 360-градусним датчикам, що працюють у гармонії з попередженнями на основі штучного інтелекту, автомобіль міг передбачити рух ще до того, як він відбудеться. Велосипедист, що петляє крізь потік BZ3X, налаштовується перш ніж я це помітив.
Пішохід, що сходив з бордюру. Воно вже сповільнювалося. Воно не панічно пищало. Воно вказувало мені дорогу. Воно допомагало. Воно захищене, як тихий охоронець, який ніколи не спить. Штучний інтелект не просто зробив керування автомобілем легшим, а й розумнішим, безпечнішим і набагато цікавішим. Я не боровся з машиною за контроль. Ми працювали разом. Я та машина синхронізувалися. Коли повз розмилися міські вогні, а над головою з'явилися зірки, я дещо зрозумів. Це була не просто машина. Це був простір, настрій, спосіб мислення. BZ3X не був створений для того, щоб доставити мене з пункту А в пункт Б. Він був розроблений, щоб викликати у мене певні відчуття дорогою туди. Він створював у мене відчуття, ніби майбутнє нарешті настало, і я був на ньому за кермом. Щодо естетичних властивостей, чи перевершує він Tesla Маска? Давайте поговоримо про стильну структуру BZ3X. Стильна витончена чи сміливо відмінна? Вибирайте самі. Рідко трапляється, щоб автомобіль залишав незабутнє враження, але BZ3X саме це й робить. І робить це стильно. З першого погляду одразу стає зрозуміло, що це не просто транспортний засіб. Це враження. Йдеться не лише про те, щоб дістатися з пункту А в пункт Б. Йдеться про те, як ви себе почуваєте під час подорожі. Від свого витонченого мускулистого дизайну до ретельно підібраної кольорової палітри BZ3X поєднує потужність з елегантністю. Він сміливий, але не нав'язливий, елегантний, але не стерильний. Щойно ви на нього подивитеся, одразу відчуваєте його присутність. Воно стоїть високо, не боїться заявити про себе. Проте воно ніколи не кричить. Він просто привертає увагу. Зовнішній дизайн – це майстер-клас мінімалістичної вишуканості. Чіткі, чисті лінії створюють відчуття плавності та руху, ніби BZ3X постійно очікує того, що чекає попереду. Його стійка міцна, але водночас доступна. Це ідеальне поєднання сміливості та витонченості. Незалежно від того, чи він припаркований, чи рухається, дизайн красномовно говорить про потужність та цілеспрямованість цієї машини. А ще є колір. BZ3X не просто пропонується в звичайному наборі відтінків. Він пропонує колекцію відтінків, які ідеально відображають індивідуальність. Вічний чорний колір для тих, хто випромінює впевненість та авторитет. Стриманий срібний для тих, хто цінує вишуканість. Веселий та незвичайний рожевий для сміливого шукача пригод. А сяюче золото для тих, хто беззастережно амбітний та яскраво сяє в усьому, що робить. Кожен колір говорить про різні сторони вас, пропонуючи візуальне продовження вашої особистості. Але справа не лише в тому, як виглядає BZ3X. Головне – це відчуття. Зайдіть всередину, і вас зустріне інтер'єр, який одночасно здається просторим і затишним. Салон створений для того, щоб огорнути вас, а кожна деталь ретельно продумана, щоб ви почувалися комфортно. Сучасне розташування приладової панелі, амбієнтне підсвічування та гладкі м'які на дотик матеріали створюють ідеальну атмосферу для тривалих поїздок або коротких доручень. Це місце, де ви можете розслабитися, зосередитися та насолодитися подорожжю, незалежно від того, чи ви самі, чи з іншими. Керування BZ3X – це саме по собі враження. Його продуктивність плавна, чуйна та ефективна.
Але справа не лише в швидкості чи економії палива, йдеться про інтелект. Цей позашляховик знає, як поєднати потужність та сталий розвиток, забезпечуючи екологічну їзду без шкоди для задоволення від керування. Він такий же ефективний, як і захопливий. BZ3X вирізняється тим, як він дозволяє вам визначати ваш власний досвід. Він не намагається втиснути вас у шаблон. Натомість він дозволяє вам формувати його, незалежно від того, чи ви молодий професіонал, який залишає свій слід, батько, який шукає практичності з вишуканістю, чи дослідник у дорозі. BZ3X адаптується до вашого життя, стаючи більше, ніж просто автомобілем. Він стає супутником. Це BZ3X автомобіль, який робить більше, ніж просто перевозить вас з одного місця в інше. Це заява відображення того, ким ви є, і святкування дороги попереду. Річ не лише в тому, щоб дістатися, а й у тому, як ви прибуваєте. З BZ3X ви не просто їдете, ви робите заяву. Окрім Tesla, інші бренди електромобілів, схоже, відчувають на собі вплив потужної присутності Toyota на ринку. Давайте розглянемо, як присутність Toyota відчувається в Китаї, найбільшій економіці електромобілів у світі. Електромобілі Toyota вражають конкурентний ринок Китаю. Протягом тривалого часу Toyota було важко конкурувати з китайськими виробниками електромобілів, але тепер японський автогігант робить сміливий крок, щоб це змінити. З випуском свого останнього електричного позашляховика Toyota повертається на ринок цього разу зі стратегією, яка кидає прямий виклик своїм китайським конкурентам як за ціною, так і за інноваціями. Новий автомобіль напрочуд доступний. Базова модель коштує трохи менше 110 0 юанів, близько 15 700 доларів, що робить його найбюджетнішим електромобілем, який Toyota коли-небудь пропонувала в Китаї. Цей крок сигналізує про суттєву зміну підходу компанії, демонструючи її готовність конкурувати не лише за якість, а й за вартість. Для клієнтів, які бажають більш просунутих функцій, існує версія автомобіля, оснащена високотехнологічною системою допомоги водієві, здатною виконувати такі завдання, як автоматична зміна смуги руху та вливання в рух ціною від 139 800 юанів, приблизно 19 279 доларів. Китай, найбільший ринок електромобілів у світі, став ареною жорсткої конкуренції. Місцеві компанії, включаючи нові стартапи та відомі бренди, ведуть безперервну гонку за завоювання клієнтів. Китайські виробники не просто знижують ціни, вони оснащують свої автомобілі вражаючими технологіями, щоб залучити більше покупців. Лідером є BYD, яка нещодавно випустила нову модель вартістю до 10 0 доларів США з власною технологією допомоги водієві, що приголомшило галузь. Здається, найновіша пропозиція Toyota привертає до себе сподівану увагу. Хан Балін, віцепрезидент з продажу GAC Toyota, поділився в соціальних мережах Weibo, що компанія отримала понад 10 0 замовлень лише протягом години після запуску позашляховика.
За даними Electric, реакція була настільки приголомшливою, що, як повідомляється, онлайн-сервер Toyota вийшов з ладу через поток трафіку. Такий ажіотаж показує, наскільки ринок прагне доступного за ціною та багатофункціонального електромобіля від бренду з репутацією Toyota. Toyota щойно вийшла на ринок електромобілів. І Toyota не просто так, вона захоплює галузь. Одним із ключових моментів цієї нової стратегії низьких витрат є вибір акумулятора Toyota. Новий позашляховик, відомий як bZ3X, працює на літій-іонних фосфатних акумуляторах LFP. Ці акумулятори дешевші за традиційні літій-іонні та стали улюбленими серед китайських автовиробників, таких як BYD. Хоча акумулятори LFP пропонують дещо менший запас ходу, вони допомагають знизити загальну ціну автомобіля, що є важливим фактором на ринку, де важливий кожен юань. Зусилля Toyota в Китаї виходять за рамки простого запуску нової моделі. Лише минулого місяця компанія оголосила про плани будівництва нового заводу в Шанхаї. Цей завод буде повністю належати Toyota та зосереджений на виробництві акумуляторів та електромобілів Lexus. Більше того, Toyota наголосила, що місцеві китайські команди візьмуть на себе ініціативу в проєктуванні та розробці автомобілів, призначених спеціально для китайських клієнтів. Як зазначив фінансовий директор Toyota Йоїчі Міядзакі, наша мета – стати компанією, яку більше люблять та підтримують жителі Китаю. Отже, Toyota випустила один із найбюджетніших варіантів – тривалий час зарядки. Ця модель швидко заряджається, має надто складні сенсорні екрани. Toyota повернулася до класичних кнопок для легкого відволікання уваги та вільного керування. З огляду на ці зміни важко заперечити перехід на електромобілі. Цей сміливий крок може навіть підштовхнути законодавців до перегляду термінів поступової відмови від автомобілів з бензиновим двигуном. Реакція Китаю на цей транспортний засіб може показати нам, чи нарешті настало майбутнє електромобілів. Отже, яка ваша думка? Чи Toyota лідирує, чи знизять інші автовиробники ціни на свої електромобілі, щоб не відставати? Поділіться своїми думками нижче.